Колеги, комітет на своєму засіданні розглянув презентований законопроект і прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді України включити до порядку денного тринадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання проект Закону про внесення змін до Закону України "Про міжнародний комерційний арбітраж" щодо розширення компетенції міжнародного арбітражу (номер дванадцять сто сорок один), поданий народними депутатами України Стефанчуком, Калауром та іншими, та за результатами розгляду в першому читанні прийняти за основу. Також другий пункт рішення комітету: звернутися до Голови Верховної Ради України з пропозицією оголосити на пленарному засіданні під час розгляду цього законопроекту відповідно до частини першої статті сто шістнадцятої Регламенту Верховної Ради України про необхідність внесення пропозицій і поправок щодо виправлень, уточнень, усунення помилок та або суперечностей у його тексті, інших структурних частин законопроекту та або інших законодавчих актів, що не були предметом розгляду в першому читанні та відповідають предмету правового регулювання законопроекту. Традиційно до законопроекту, звичайно ж, ГНЕУ висловлює певні зауваження, вони не концептуальні, цілком зможуть бути розглянуті та враховані до другого читання. Мін'юст, Мінфін та Мінекономіки не висловили зауважень до законопроекту, до його тексту. Законопроект підтримується Національною асоціацією адвокатів, Міжнародним комерційним арбітражним судом, Торгово-промисловою палатою України, громадськими об'єднаннями, які займаються питаннями арбітражу. Колеги, цей законопроект не, він про розширення можливостей, ні в якому разі не про якесь зобов'язання, заганяння в рамку чи про якусь монополію. Тобто у людей, у бізнесу, у інвесторів з'явиться більше опцій для вирішення своїх спорів. Також відмічу, що міжнародний арбітраж – це та інституція, яка дуже слідкує за своєю репутацією, оскільки від неї саме залежить, скільки спорів вона буде розглядатися, розглядати, і вони, відповідно, слідкують за якістю своєї роботи і за ефективністю вирішення спорів. Прошу, колеги, підтримати зазначений законопроект. Дякую.